У спогадах, у пам'яті, у серці, у подиху, у кроці, у житті. На роздоріжжі ти по іншій стежці додому повернувся на щиті. Не описати весь той біль словами, як боляче складати їх в рядки. Ти спочивай із миром, ми ж за тебе сьогодні всі запалимо свічки.
шістнадцятого квітня Віті мало виповнитися двадцять два роки. Кожен день без сина – випробування. В такі дні особливо важко. Неможливо змиритися з тим, що ти більше не зможеш обійняти свого сина, почути його голос, побачити його усміхненим, привітати його з днем народження. Ніхто і ніщо не зможе заповнити цю порожнечу. Але світла пам'ять про Вітю дає сили мені жити далі. Скільки б не пройшло часу, Вітя буде в кожному моєму слові, в кожному моєму подиху, в кожній моїй справі. Він поруч. Я живу пам'яттю про сина, його любов'ю, тим неймовірним світлом, який він залишив в моєму серці.
Бажаю. Віктор не був простим військовим. В Бердянську у мене до нього було багато нарікань. Але я не уявляв, що так можуть змінюватися люди. Вітя дуже змінився. Згодом він навіть став прикладом для всіх. Віктор дуже хотів потрапити в Азов і часто просив мене про це. Після того, як я пообіцяв йому взяти його з собою на ротацію, він заспокоївся і став чекати. До мене складно потрапити, але Вітя мене таки переконав. Зі мною він поїхав у відрядження в січні двадцять третього року. Віктор завжди просився піти зі мною на завдання. Вчився військовій справі, почав з часом навчати військовій справі інших. Я почав довіряти йому виконання бойових задач, тому що знав, що він їх обов'язково виконає. В березні двадцять третього року Вітя був відправлений на навчання в школу сержантів. З часом він міг би стати досвідченим, вмотивованим, справжнім офіцером сучасної української армії. Це перший військовий, який вчився в мене всьому. Він купляв книги і читав їх на позиціях під час відпочинку. Я такого ще не бачив. Я і сварив його, і хвалив, і вчив.
Пам'ятаю, попросився постріляти з міномету. Я сказав, навчу, але треба копати яму. Мінус п'ятнадцять, а Вітя копав зі мною, бо дуже хотів навчитися новому. Я пишаюся Віктором. Він був справжнім воїном, воїном вірним до смерті. Ті, хто борються на війні, найчудовіші люди. І чим ближче до передової, тим більше чудових людей. Вітя захищав Україну та український народ, виконував клятву, яку дав на присязі, бо дав її назавжди. Після перемоги України я хочу, щоб кожна людина відчувала ту свободу, за яку ми зараз боремося та за яку воював Вітя. Честь маю. Командир Вікінг.
Вітя Толстой був зі мною три ротації. На війні для того, щоб дізнатися людину, не треба багато часу. Почуття настільки загострені, що відчуваєш інтуїтивно, хто є хто. Вітя був відкритий, чистий душею, веселий, молодий і дуже амбіційний. У нього завжди були якісь ідеї. Він вмів висловлювати свою думку, але вмів і слухати. Не дивлячись на молодий вік, з ним можна було конструктивно поговорити про плани, стратегії. Цей хлопчина був дуже ерудований у військовій справі, постійно щось запитував, щось читав. Ще згадую, як у хвилини тиші ми грали з ним в нарди, заходить в мій бліндаж із прищуреними очима і напівусмішкою каже: «Ну що, командор, сплеснемся?» Його остання еспеха називалася «Тополь». Так в моїй пам'яті залишилося Вітя Толстой з Тополя. Вітя, я вірю, що ти мене чуєш. Знай, ти один з небагатьох, хто зататуйований на моєму серці, спи спокійно, хоч я думаю, ти і там маєш якийсь план. Маю честь, командор Аміго.
Доброго дня! Хочу розповісти про свого побратима Віктора Толстого. Знайомство з ним розпочалося з його К М Б, курсу молодого бійця, яке проходило на базі нашого батальйону в місті Бердянськ. Будучи командиром роти, мав можливість поспілкуватися з хлопцями, які приїхали на К М Б, та, виходячи з їх морально-ділових якостей, відібрати кращих до себе в підрозділ. Саме так Віктор і опинився в нашому підрозділі в другій роті. Особовий склад підрозділу був дуже різний, але, як і в кожному колективі з часом та ситуаціями, які складалися, виділялися лідери, одним з яких і був Віктор.
Скажу одразу, ситуації були різні, враховуючи запальний характер Віті. Але я, як командир, знайшов підхід до нього. Це було нелегко, але це виправдало мої очікування з приводу Віктора. Було дуже багато різних ситуацій. Так всі і не розповісиш. Від запису до списків на деблокаду Маріуполя до переводу в полк Азов. Але я дуже добре пам'ятаю, коли ми нашим підрозділом готувалися до першого нашого бойового виїзду на нуль. Розпочалось підготовка особового складу у вигляді інтенсивного бойового залагодження. Це щоденні заняття та тренування з різних напрямків бойової та спеціальної підготовки. Весь особовий склад тренувався з великою самовіддачею. В один із днів до мене підійшов Вітя та каже: «Командир, дозвольте в наш вільний від занять час я буду проводити з хлопцями додаткові заняття. Я вже все продумав, як це буде відбуватися», та розповів мені весь задум. Дивлячись, як Вітя готується до цих занять та розуміння, що він прагне навчити та вдосконалити навички особового складу, я йому запропонував поїхати на навчання командира відділення, які, безумовно, він виконував би з відповідальністю та честю, так як він мав авторитет серед бійців підрозділу. Кожен бойовий виїзд на нуль Вітя був у перших рядах, тому що не міг просто відсиджуватись в підрозділі. Пам'ятаю, як він дуже засмутився, коли треба було їхати на навчання на деякий час до навчального центру, і він не зможе їздити на бойові виїзди. З приводу цього, як командир, можу сказати наступне. Це великого коштує, коли твій підлеглий свій, я б сказав би, молодий вік, так свідомо міркує та підходить до справи, має власну позицію та ідею, така вмотивованість та вогонь в очах, чогось навчитися та ще й навчити своїх побратимів – дуже велика справа. В закінчення мого листа хотів би додати, що Віктор має величезні амбіції, які я впевнений зміг би реалізувати. Таких, як він, на жаль, одиниці, я мав за честь стояти з таким бійцем в одному строю. Вітя назавжди залишиться в нашій пам'яті та в наших серцях, бо бути воїном означає жити вічно. Назавжди в строю. Та честь маю.
Разом з Толстим ми провели не одну ротацію разом. Він був дуже веселий та підбадьорював усіляко навколо себе людей. Навіть у часи, коли гармати не втихали, то ми сміялися. Віктор був дуже веселий та добрий хлопець, яким мені запам'ятався. Мав дуже велике бажання навчатися. Кожен вечір він малював, читав та писав у блокноті військову справу. Молодший сержант Товстий Віктор Анатолійович був прикладом для мене та моїх побратимів. Дивлячись на те, як Віктор став справжнім сержантом, знаючим та постійно вдосконалював свої навички.
Це був прикладом, із-за якого я також став сержантом. І не тільки я, а ще й Панда та Тополь. Віктор – це приклад справжнього військового, за котрим ми пішли. Жахлива ніч, вона мені навіть іноді сниться. Я чую, як летить КАБ, який пройшов повз нас та пролетів далі. Але через секунду пролунав приліт ще одного, дуже близько. У нас у бліндажі вирвало двері та позакладало вуха. Я вибіг на вулицю переконатися, що всі живі. Підійшов до шершня, який стояв, нахиливши голову, та сказав мені, що приход був у районі Тополя. Серце забилося як можна швидко, бо я знав, на Тополі всі мої друзі. Ми разом із кожним із них ще зі строкової служби. При перевірці обстановки Тополь на зв'язок не вийшов. Як тільки почало сіріти зранку, я вже був там, але там не було нікого і нічого. І ми почали копати. На жаль, так ми і знайшли Толстого. Навіки у пам'яті та серцях. Я вже став офіцером, та кожного вечора при проведенні священного обряду вшанування загиблих військовослужбовців лунають звання, фамілії, ім'я та по батькові. Молодший сержант Толстой Віктор Анатолійович загинув, виявивши мужність та героїзм під час виконання військового обов'язку і захисту територіальної цілісності та незалежності України в Запорізькій області. Це мій друг, брат, який загинув, але на все життя у спогадах та снах.
Своїми спогадами про Віктора Толстого, молодшого сержанта, командира підрозділу військової частини тридцять тридцять три двадцять третьої окремої бригади Хортиця Національної гвардії України, поділилися командири, побратими, військові, з якими Вітя захищав нашу країну з перших днів повномасштабної війни. Я вдячна вам, мужні, звитяжні, наші героїчні воїни, наші захисники, за кожне слово про мого сина. Кланяюся доземно за захист, за те, що ми живі. Кожен раз прошу з небес Віті вам допомагати і оберігати нашого янгола, нашого воїна світла. Честь і слава захисникам України, вічна пам'ять моєму сину Віктору Толстому.
Всех люблю, за всеми скучаю.